Say me one, two, three, and then start.
One, two.
Доброго дня! Вітаю вас із столиці Швеції, Стокгольму. За моєю спиною ви можете бачити Королівську бібліотеку, де зберігається найстаріша конституція України, Конституція Пилипа Орлика. Тому Швеція і Україна мають дуже багато зв'язків. Сьогодні я працюю в профспілці державних установ Швеції, але свого часу я навчалася на історичному факультеті Херсонського державного університету. Завдяки цьому навчанню, завдяки тому, що викладачі дуже багато вклали в нас, навчили вчитися, навчили працювати з першоджерелами. Сьогодні я можу не тільки розповідати про свою країну, про Україну, про її історію, але також аналізувати події, які е, сьогодні є навколо нас, і також е, використовувати всі набуті знання в своїй повсякденній роботі. Я хочу побажати всім нам, звичайно, миру і подякувати викладачам Херсонського державного університету, і також подякувати за всі ті знання, які ми набули. І якщо ви ще думаєте, куди вступати, яку спеціальність обрати, то запрошую вас на навчання на спеціальність історія. І, звичайно, вас чекає дуже багато роботи з першоджерелами, розбиратися в усіх подіях, які трапилися в всесвітній історії, в історії України. І, звичайно, незабутня археологічна практика. Тому запрошую вас до Херсонського державного університету. Передаю всім вітання і бажаю всім миру. До зустрічі! Слава Україні!